Друзі, всіх вітаю! Мене звати Ірина, ви на каналі Мистецтво Рукоділля. Сьогодні двадцять друге грудня і я хочу запросити вас до перегляду свого відео. Нарешті я його знімаю і хочу вам показати, що ж я на протязі грудня створювала. Отже, гарного вам перегляду! Що я вам перше хочу розповісти, це про снуд баф, котрий я в'язала своєму сину. В минулому відео я вам показувала, як я, як я розпочала його, але в завершеному вигляді забула показати. Тому зараз я вам десь тут показую відео, <laughs> як він виглядає на ньому. Він його благополучно носить, задоволений, каже, теплий. Спочатку до прання він міряв і казав, що трохи поколює, але після прання ніяких зауважень у нього не було. Тому покажу вам, що в'язала я з двох ниточок. Це такий твід, я купляла його в, у Наталії в магазині wowwool в Дніпрі. І друга ниточка теж така сіра, це мені дарувала Іринка з Hobby Room, це Baby Merino, сто процентів Superwash Merino, ось така а, ниточка. Тому на сезон а, самий звичайний простий снуд дитині зв'язала і свою місію виповнила. Наступне, про що я вам хочу обов'язково розповісти і показати, це партія неймовірних, чудових, гарних чоловічих шкарпеток. П'ять пар, дві з них сорок п'ятий сорок шостий розмір і три сорок два сорок чотири. В'язала я спицями тріо, ниточка Alize Artisan, спиці два з половиною. Звичайно, трохи довше я в'язала їх, чим сама розраховувала, але я все встигла і е, встигла відправити е, для магазину, котрому я в'язала. Отже, пропоную вам трохи помилуватися. Вони е, виявились для мене важкі не в плані візерунку, а в плані того, що вони потребують уваги. І досвіду у мене виправляти помилки одразу нема. І коли я була неуважна, я могла помилитися в напрямку петель, побачити це трохи згодом, і виявлялося, що мені багато чого потрібно було розпускати. Тому часу зайняло багато, і після двох пар <laughs> я зрозуміла, що мені потрібно в'язати їх наодинці. Я не вмикала ні відео ніякі, я була уважна, я була тільки в схемі. І ось таким чином потрохи я їх просувала. Але погодьтеся, вони вийшли дуже гарні. Ось так я граюся між перервою, я намагаюся зняти. Бачите, не той час я обрала для зйомки відео, бо у нас з'явилися люди, котрі роблять ремонт. Це було дві пари манжет взуття в чорному кольорі і в сірому. Отже, я замовила е, пряжу Alize Artisan. Чорний колір це номер нуль шістдесят, а в сірому я, на жаль, не пам'ятаю, бо е, вже нема етикетки. Отже, е, чорні у мене попросили висотою двадцять п'ять сантиметрів і з візерунком. Я обрала верх в'язати резинкою два на один і звернулася, у мене є ось така книжка. Візерунок під номером сорок три, комбінація підків, дуже така гарна тут, вам зараз покажу. Я перенесла, <laughs> як то можна так сказати, візерунок на виріб. Низ я теж завершила резинкою два на один, і мені дуже сподобалося, що вийшло. Сірі я в'язала суто резинкою три на один, і висота вже була п'ятдесят сантиметрів. В'язала я дві пари в дві ниточки спицями три з половиною тріо.
Ще я хочу вам розповісти, що я зробила замовлення, так як я е, трішки заробила, <laughs> отримала грошову компенсацію за гетри, і я давно хотіла замовити собі листівочки, тому я зробила замовлення в інстаграмі на сторінці під назвою «Саме те» і отримала ось такі гарні листівочки, котрі буду я вкладати до замовлень, котрі мені роблять. Дуже сподобалась мені ця картиночка, ялинка з подарунками і з написом «Затишних новорічних свят». І додала я вже до замовлення трохи листівочок весняних, і тут різні картинки з квітами. Далі я отримала повідомлення від сестри, мені таке терміново потрібно. Я дочекалася, що їй потрібно, вона мені скидає відео з светриком від Тетяни Чебуречної. Отже, всі зірки склалися, тому що для себе я теж ставила таку ем, замітку, що я хочу собі зв'язати. Мені подобається стиль, котрий видає Тетяна. У неї дуже зрозумілі описи, майстер-класи на YouTube-каналі. І з приводу цього светра вона якраз виклала на Patreon, зараз вже є на її YouTube-каналі з докладнішим описом навіть для новачків, таких як я, котрі тільки вчаться, плечові вироби. Я повторила, у мене все вийшло, тому пропоную вам подивитися. Замовила я ось таку пряжу, це Yarn Art Tweed. В складі тут в ста грамах двісті вісімдесят метрів, шістдесят п'ять відсотків акрилу, тридцять вул і п'ять віскози. Сестра захотіла саме в крапинку, тобто твід, обрала синій колір. Я замовила, всі посилання я вам залишу в описі, магазини, сторінки, про кого я розповідаю. Я замовила дві упаковки, це десять моточків, і в'язала я спицями номер десять в три нитки.
Дуже він легкий, не дивлячись на те, що це в'язалося в три нитки, він не щільний вийшов. Тому у мене все вийшло, я задоволена. І так як це мені потрібно було відсилати, у мене залишилось там десь два повні, два з хвостиком моточки. Тому ще час був, і я встигла зв'язати сестрі снуд. Снуд я в'язала гачком, намагалася повторити по майстер-класу Лілі. Назва каналу Optima Crochet. Я залишу, якщо я неправильно вимовляю. І шапку, шапку я в'язала, я вже не згадаю. Це у мене були записи, я собі е, саму звичайну шапку так занотатила і повторила, ще в кінці додала е, бомбончика, тому дуже цікавий такий комплект. Сестра задоволена, ще не приміряла, так як він до неї не доїхав. Єдине, за що я хвилююсь, це за довжину рукавів, так як вона трохи менше і худіше мене. Мені ці рукава, довжина самого светра і ширина мені сподобалась, але довжина рукавів мені була закоротша. І тут я вже <laughs> сумніваюся, але побачимо, що воно буде. Сподіваюся, що довжина все підійде. Так, далі у мене було замовлення на три пари <clears throat> слідочків. Мені дозволили обрати самий колір, єдине, що написали, звичайно, розміри. І я звернулася до вже <laughs> всім відомого і мною улюбленого опису від Ірини Бароян, балетки Socks називаються вони. І зв'язала три пари слідочків для мами, для доньки та синочка. Єдине, що я дуже хвилювалася, що стосується маленького, тому що там мені прийшлось розраховувати самій, але я хвилювалася не дарма, тому що трохи завеликі вони вийшли маленькому. Але мама сказала, нічого страшного, на наступний рік вони будуть якраз, але все ж таки я це не залишу і хоча б спробую ще раз, якщо не вийде, то, звичайно, зв'яжу маленькому хоча б шкарпетки, щоб не, не залишити його без подарунку на Новий рік. Отже, пропоную вам подивитися на слідочки.
Нарешті я дійшла до того моменту, коли я хочу вам показати і розповісти про свою вишивку, вишивку хрестиком. Це багатоколірка, велика робота під назвою «Заміський будинок». Я знаю, що є шанувальники цієї роботи, вони чекають цю роботу. І я вибачаю, що в минулому відео нічого я вам не показала, тому що зараз у мене там дуже велика ділянка майже одним кольором, вірніше, це бленди світлих кольорів і якоїсь зміни картинки вже другий місяць її нема. Але я досить гарно просунула цю роботу, я зараз вишиваю небо і ще трошки, і я завершу цю ділянку, і я вже дійшла до другого куточку цієї великої роботи, тому прошу вас трохи переглянути, що мені вдалося зняти для вас.
Зроблю таке маленьке включення і хочу вам показати, що я не вишиваю, який символ я не вишиваю на роботі. Ну, дивіться, зараз я вишиваю цей символ, крапочку, і це у нас бленд. Можливо, якщо зараз я прикладу, ви побачите різницю, але коли ти береш одну ниточку одного кольору і одну іншого, в бленді, ну, зовсім нема різниці, я не бачу різниці. І зараз вишиваю, я розумію, що ось ці дві крапочки, шість, ось тут, ну, в небі, ну, вони зайві.
Я ось тут гралась ось так, і я взагалі не бачу різниці, тому, тому я їх вишивати не буду. Я вирішила, що тут я все заповню ось цим символом, а низ у мене повністю піде ось цим. І так я буду робити надалі, тому що, ну, я не бачу сенсу. Навіть, бачите, ось ці одиначки, я їх залишила, але я розумію, що цей розкид, ну, взагалі не до чого. Ось ця одна, ось тут. Або я ось цим кольором тут заповню, або я вже з цього кольору піднімусь наверх, там подивимось. Але якоїсь такої великої різниці між кольорами суттєвої я не бачу і не буду їх вишивати.
Ось так мені прийшлося спустити раму на підлогу, щоб нам, намагаюсь вам показати в кадрі е, всю роботу, що у мене вишито вже. І поки я вам нагадаю, буду розповідати властивості схеми, ви помилуєтесь, як виходить так, у мене на канві, що виходить. Отже, назва «Заміський будинок» – це схема розроблена по картині Фреда Свона. І всього в цій роботі сто вісімдесят дві тисячі п'ятсот хрестиків. На сьогодні це сама велика робота, котру я взагалі вишивала. Це багатоколірка, і тут чистих дев'яносто дев'ять кольорів і двадцять дев'ять блендів. Я вишиваю нитками ес ха ес на канві шістнадцятого каунту. Раму мені ось ці дві планки чоловік зробив вісімдесят сантиметрів, і, відповідно, у мене десь сімдесят сантиметрів іде робота в ширину, і в висоту у мене десь вона буде п'ятдесят два сантиметри. Тобто Величезна, <laughs> дуже велика робота. Ем, на жовтень місяць мені залишалося відшити сто тридцять одну тисячу сімсот п'ятдесят один хрестик. За листопад-грудень зараз вам трохи поближче покажу свій результат. Наскільки я пам'ятаю, останній раз я вам показувала в жовтні місяці, у мене було вишито ось поки. І я вирішила рухатись до правого, правого верхнього куточку, і за листопад і грудень я потрошки просувалася в цьому напрямку. Отже, тут я вишила повністю аркуш три тисячі сто сімдесят чотири хрестика, і потім я вирішила взяти один символ. Тут у мене йде два аркуші до правого куточку, теж у мене йде три тисячі сто сімдесят чотири хрестика, і вже останній виходить дві тисячі п'ятсот п'ятдесят три. І ось таким чином я дійшла до правого верхнього куточку. Ви можете бачити, маркером виділено, скільки я відшила. І вирішила я взяти символ, котрий йде посередині, тобто розділяє верхній і нижній. Тут я дуже уважно продивлялася схему, замальовувала в схемі, так, на папері. А зараз мені залишається повністю просто заповнити одним символом тут і заповнити одним символом знизу. Тобто тут вже, я думаю, що до кінця цього року, до кінця грудня я все ж таки оцю ділянку завершу. Ну, а такі були у мене бажання для себе завершити ще цю ділянку до Нового року, щоб потім вже січня місяця перемотати, сховати всю цю красу і вже захватити наступні два ряди цього сюжету. Вони будуть <laughs> дуже складні. Бачите, от десь ось поки у мене в цьому році вже буде готово, а далі знов підуть ділянки дерево, тут і будинку постійно. Ну, ем, все ж таки, На мій погляд, хоча тут і вишивається одним ну, світлими відтінками, але ці ділянки вони більш-менш легкі, тому що будинок і дерево це дуже повільно у мене просувалося, тому що багато змін кольорів, одиночок, ну, тобто як багато кольорів. Тому, можливо, можливо, я візьму перерву з в'язанням, якщо замовлень не буде, і буду намагатися завершити максимально швидко цю діляночку. Тому ось такі просування, ось так виглядає ця гарна робота, велика робота, кропітка робота, але дуже гарна.
І наостанок хочу вам розповісти, що окрім всього того, що я вам тільки що показала, що виходило у мене зв'язати, вишити, звичайно, було багато чого іншого, інше життя. В один момент я, сидівши тут в своїй кімнаті, роздивляючись свої шпалери, котрі вже дуже давно не обновлялися кольором, пішла, знайшла, ще залишилась у нас фарба, це у нас шпалери, котрі можна фарбувати. І в один вечір я пофарбувала, освіжила колір понизу, іншого дня ми освіжили поверху з сином. Ще у нас було два свята: день народження моєї молодшої сестри, день народження наступного дня мого молодшого сина. І виходить, що вона, окрім того, що вона рідна тьотя моєму сину, моя сестра рідна, вона ще і хрещена мати моєму молодшому сину. Старша сестра хрещена старшого сину, а молодша молодшому. На жаль, вийшло так, що якраз в ці два дні не було зв'язку Київстару, ні інтернету, і ми з старшою сестрою встигли <laughs> привітати сестру зранку по вайберу, але вже буквально через деякі хвилини зв'язок пропав, і
І не було стільки уваги, уваги, скільки би <laughs> належно було бути. Хоча, як сказала сестра, хай це буде саме найгірше в нашому житті, що може бути. Ще у нас дуже була радісна подія. Ми узнали, що сестра, вірніше, дізналася, що чоловік зможе приїхати на ніч. І, звичайно, це планування готувати багато смаколиків. Ми з нею домовилися, що я їй допоможу, і вона після роботи ми зустрінемось, підемо до неї і вдень будемо готувати, щоб вже ввечері вона його зустріла, а на ранці він смаколиками поїхав до своїх побратимів. І вийшло так, що він зробив сюрприз, сюрприз і сестрі, зустрів її з роботи, а потім вони обидва зробили мені сюрприз, зустріли мене. І таким чином ми провели разом час, готуючись, спілкуючись. Ввечері приїхав і мій чоловік з сином, і дочка, онуки, тобто нібито півдня ті годинки, але вони дуже щасливі, і ми побули рядом, спілкуючись. Тому ще вчора я прокинулась тими думками, що дуже хочу в своє місце, місце сили. Дякую, що воно у мене є, воно дуже гарне, казкове, чудове, туди хочеться приходити. То мені вдалося вчора, відчуваючи ці емоції, одразу поїхати і побути з природою. І ось ця гарна гілочка привезена звідти, напевно, після дуже сильного вітру вона була зламана, і ми забрали її додому. І ось таке <laughs> нове життя я дала цій гілочці. Тому я бажаю вам щиро отримувати гарні емоції, не дивлячись на те, що є навколо. Дякую вам, що ви завжди зі мною, що ви повертаєтесь, що ви чекаєте, що ви спілкуєтесь зі мною. Дякую вам і до нових відео.
Дивіться, як попрацювали лісні хозяєва. Так цікаво. Його тримають поруч за гілочки інші дерева. Клас.